Для когось відомий політик, патріот та знаний львів'янин, для інших – люблячий батько, чоловік та син, а ще справжній друг. У Львові попрощались із народним депутатом, колишнім головою Верховної Ради Андрієм Парубієм. 30 серпня його у білий день застрелили буквально у сотні метрів від помешкання. Чин похорону розпочався опівдні в соборі Святого Юра, де зібрались тисячі людей. Серед них чимало тих, хто особисто не був знайомий із Андрієм Парубієм, однак, кажуть, його діяльність та особистість не могли залишити їх осторонь.
Андрій Парубій – це символ нації, символ патріотизму. Так що наш обов'язок, обов'язок громадянський, обов'язок патріотичний відпровадити нашого друга в останню подорож.
На жаль, я не була з ним особисто знайома, але, ну, як зазвичай буває з такими людьми, ми починаємо знайомитися після його смерті. Тому дуже важливо бути опорою для когось, бути духовним наставником, мати розуміння, для чого ти живеш, і своїми справами, не словами, а конкретними кроками якось про це говорити.
Хвилювання сьогодні такі, що важко говорити щось, розумієте. Ну, але коли втрачається така людина, це для держави дуже важко. Без сумніву, що він був хорошою людиною. Я особисто його не знав, але його справи і так далі, то говорить про те, що він був хорошою людиною.
Віддати останню шану прийшли рідні, колеги та друзі. Останні ж пригадують Андрія Парубія як не лише справжнього патріота та лідера, але й неймовірну людину. Кажуть, їхня дружба тягнулася іще з юних років.
Ми знайомі з моїх 15 років, він на 3 роки старший за мене. Ми прожили пліч-о-пліч життя. Він був успішним громадським діячем. Для багатьох він є другом. Для нас всіх він є прапором, зразком принципів, зразком поведінки, зразком чину. Він дуже багато зробив для держави і для друзів це теж дуже велика втрата.
Андрій як друг, Андрій як батько, Андрій як чоловік був просто, як для мене, зразком тої особи. Тобто він безмежно любив свою донечку Ярину, любив свою дружину Уляну, і взагалі він в В товариських відносинах він був дуже щирий, дуже готовий, завжди готовий допомогти.
Друзі переконані, що смерть екс-спікера та нардепа не лише трагедія для родини, але й велика втрата для України. На питання, чи вірять у винуватість затриманого, кажуть, усім зрозуміло, кому була потрібна смерть Андрія Парубія.
Росія його доганяла і догнала. Це Росія, я не сумніваюся. Щодо цього вбивці, я не знаю, що з ним зробити. Це хай правоохоронні органи, є законодавство. Насправді не цей чоловік, який несе якісь нісенітниці, ну, він мені не цікавий. Особисто мені він не цікавий. Мені цікаво виграти війну з Росією.
Симон Петлюра, Євген Коновалець, Степан Бандера. Дуже подібні ситуації. Тоді, коли вони вже не вели такої активної боротьби, а відійшли від, ну, так би скажемо, зменшили обороти, відійшли від справ, вони були знищені як символи. І це є основне завдання нашого ворога, де вони хочуть, щоб ми позбулися тих символів, які є прототипом того, що ми робимо, того, куди ми йдемо, того, що ми хочемо досягнути.
Близький друг загиблого Тарас впевнений, вороги своєї мети не досягнуть. Тож найкращим доказом, а відтак і покаранням за смерть друга бачить перемогу України у боротьбі із загарбниками. Для близьких же Андрій Парубій назавжди залишиться прикладом не лише патріота своєї країни, але й доброго та люблячого чоловіка, батька та товариша. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.